Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І сьогодні я вирішила почати знімати відео, як я вирощую лагурус. Лагурус я так ще ніколи не вирощувала, але хочу спробувати новий метод. Для цього я взяла ось такий пластиковий ящик, застелила на з-під ящичка плівку поліетиленову, там дірочки є в ній, застелила для того, щоб не висипалася мені земля. Насипала ґрунту, ну, сантиметрів, мабуть, шість тут у мене ґрунт, і пролила це все гарненько кип'ятком. Що я тепер хочу робити? Тепер, друзі, у мене є ось таке своє зібране, зібраний лагурус, який уже такий, знаєте, в стадії зрілості. Я його залишала, щоб він мені дозрів. Лагурус я зберігала в майстерні, щоб він не був при високій температурі, щоб його проростання не зіпсувалося. І тепер я хочу спробувати вирощувати зовсім незвичним для себе методом. Що я буду робити? Я буду, друзі, брати ось, ось ці такі е, пухнастики і розділяти його на якісь такі маленькі е, кусочки. І просто буду розкладати такими малесенькими е, кубками оцих пухнастиків, де є насінинки, буду розкладати ось так, ніби я його сажу кущиками. Чому я так роблю? Я хочу, щоб він у мене зійшов ось такими самими кубками, щоб був не по одній рослинці, а був кубками. Тому що я коли висаджую розсаду лагурусу, то я його все одно сажу по декілька рослин, щоб був гарний кущик. І ось я отак його розкладаю такими невеличкими частинками. Бачите, тут насінинки є, ось бачите, вони розділяються, але я не буду їх розділяти досить дрібно, а отак такими невеличкими е- частинками. Чому я так віддалік одна від одної сажу? Е, Тому що я його не буду пікувати. Я оце висадила, його висіяла, коротше кажучи, і буду Е, присипати його земелькою, і так він у мене сходити, буде сходити, і коли проросте, все добре буде, то так і кущиками я його висаджу на грядку. Е, сію трошечки не в ту пору, в яку я завжди висіваю лагурус. Е, у мене теплиця не опалюється, але сію в теплиці, тому що я зробила висновки, що він не дуже боїться холоду, навіть якщо будуть молоденькі рослинки і буде на вулиці е, мінус два, мінус три градуси, е, у теплиці їм нічого не зашкодить. І тому хай собі тут ростуть, я його не в хаті, не на стелажі, ніде е, не буду досвідчувати. Він буде вже сходити якби у природних умовах. Буде холодно, то буде холодно, буде спека, то буде спека. Звичайно, буду приходити і перевіряти його, як, щоб не пересихав ґрунт. І коли вже будуть з'являтися сходи, дасть Бог, я надіюся, що в мене все вдасться, тоді буду показувати вам далі. І так, я розклала свої колосочки лагурусу, і тепер у мене є ось такий пухкий, але вологий ґрунт. Це купований ґрунт поліський називається, для розсади спеціально. І я буду тако потрошки його присипати. Не дуже товстим шаром, тому що насінинки у лагурусу дрібненькі, і щоб йому було легше прорости. Ось таким тоненьким шаром я його присипаю. Усі оці, коли ви розкладаєте, то треба так трошечки, знаєте, вдавлювати його, щоб утворилась нібито туди невеличка ямка. Повторюю, так висіваю вперше. О, ще не робила такого експерименту, роблю це вперше і, звичайно, хочу поділитися з вами результатом. Вітер бушує такий. Сьогодні четверте березня, і я висіваю першу свою сухоцвітну культуру, так би сказати. В теплиці вже достатньо тепло зараз в день, не знаю на ніч, чи буде приморозок, чи не буде, але ще ось таким рослинкам, які не е, Бояться дуже морозу, то їм нічого страшного. Чуть-чуть, не крепко, тако при е, плескуємо, ґрунт вологий, тому не дуже крепко е, дрібний, бачите, треба роздроблювати його, але він, ну, такий легкий ґрунт, пухкий, хоч вологий. Все. Якщо в теплиці, то я його не буду накривати нічим, щоб він не загрівся. Буде сходити, буду тільки приходити контролювати, щоб ґрунт не пересихав, періодично дивитися, і на тому все, будемо очікувати проростання. Що ж, мої хороші, пройшло більше тижня, мабуть, днів десять уже в нас, як ми з вами висівали лагурус. Лагурус висівали, як я вам показувала, домашнім насінням. Я просто скубала колосочки по декілька отак насінинок пучечками і отак клала їх в ґрунт, присипаючи потім землею. Ну, сходи не настільки дружні, як би хотілося, але тим не менше, є ось появляються нові рослинки, деякі зійшли трошечки раніше, деякі пізніше сходять. Це таке воно природнє явище для домашнього насіння. Я цим не переймаюся. Тим більше, що вони перенесли заморозки тут, вони були в теплиці, я їх нікуди не забирала, тільки трохи прикривала покривалом. Було в нас мінус п'ять на вулиці, ну, в теплиці мінус п'ять не було, було трошечки менше, але тим не менше. Таким методом я висівала вперше. Ось, як ви бачите, сонячна днина зараз, тому не дуже добре видно. Але все одно, бачите, які кущики сходять. Є ще, он, бачите, чуть вибиваються, ті вже трошечки більші, може десь глибше посадила, може десь е, мілше, тому сходять неоднаково. Але е, чим мені подобається такий метод? Тим, що я буду їх доглядати таким чином, і потім, коли прийде пора висадити на вулиці, я просто буду ось так розділяти його такими квадратиками і брати разом з ґрунтом, і такими кущиками буду висаджувати його е, безпосередньо в ґрунт. Е, таким кущиком розсада вона буде міцніша, вона не буде падати. Звичайно, якщо вона буде переростати трошечки, її можна буде чуть постригти, щоб вона краще закущилася. Але висіваючи вперше таким методом, я поки що ним задоволена.
Також того ж самого дня ми з вами висівали геліхризум. Геліхризум також, бачите, я сіяла рядочками. Я вже сіяла не кубками, а сіяла просто рядочками, щоб мені було краще доглядати. І взагалі я в цьому році всі рослини на розсаду сію рядочками, щоб краще було за ними доглядати. Насіння геліхризуму у мене було домашнє, і я, ну, задоволена поки що проростанням, хоча ще деякі ось там рослинки деякі показуються, ще вилочки розгинаються, тому я надіюся, що процент проростання мого домашнього насіння зовсім не маленький. І ось тут ще один ящичок з геліхризумом. Взагалі я посіяла чотири, але ті висівала трошечки пізніше. Також не забирала його до хати, коли були морози, він себе тут дуже добре почуває. Також у мене непогано зійшов геліптерум. Був в мене пакетик купованого насіння і був пакетик дома, був домашнє збіране насіння. Я його висівала в переміжку, трошки тим, трошки тим. І я бачу, що зійшло і домашнє сходить, і куповане. Так що також сходами задоволена. І ще у мене, друзі, зійшов амобіум. Амобіум сіяла купованим насінням, поки що почуває себе добре, але треба буде його пролити фітоспоріном, тому що в минулому році я його втратила. Я його густо посіяла і він у мене попадав. А тут у мене зійшло два лоточки ячменю гривастого. У мене було насіння від квітникарочки, отой перший лоточок я посіяла, і було насіння від магазину Добродар. Зійшов як той, так і той. Ну, звичайно, не сто відсотків проростання, але більш-менш нормальні сходи. Так що, друзі, можна сіяти у теплиці, навіть якщо вона не опалюється, мені здається, що ще рослини себе гарно покажуть, вони ще підростуть, поки їх висівати, висаджувати в ґрунт, і будуть досить гарні доглянуті рослинки. Надалі буду з вами на зв'язку, буду показувати, що і як я далі висіваю, але поки що от таке проміжковий, проміжкове відео, що у мене зійшло. Бажаю всім гарно виростити розсаду.